Напевно, у кожного народу є своя культова споруда, що зберігає в собі духовний зв'язок поколінь. Для українців це Софія Київська, осередок духовного життя. Іноземні загарбники неодноразово перетворювали на попіл столицю України. Але, не дивлячись на пожежі, стихійні лиха, війни і катастрофи, як і раніше, непорушним оберегом на берегах Дніпра стоїть Софіївський собор. Софія Київська – одне із 100 чудес світу, яке охороняється ЮНЕСКО. Це найстаріша споруда Києва. Софіївський собор було збудовано у 1037 році. Головним джерелом інформації є повість минулих літ. Назва собору Софіївський походить від грецького слова «Софія», що в перекладі означає «мудрість». Присвячений мудрості християнського вчення, собор, за задумом творців, мав утверджувати християнство на Русі. Тут відбувалися церемонії посадження князів на київський престол, прийоми іноземних послів. Біля стін Софіївського собору збиралося Київське віче. При Софіївському соборі велося літописання і була створена Ярославом Мудрим перша відома у Київській Русі бібліотека. Письмові джерела історії XI століття інформують, що Ярослав Мудрий лише продовжив справу свого батька Володимира Великого. Подібна інформація ставить під сумнів не тільки рік заснування 1017 або 1037, а й особистість того, хто звелів побудувати головну святиню країни. Насправді, в офіційних історичних колах прийнято вважати, що саме Ярослав був засновником храму. Матеріалу для будівництва не вистачало, тому від гостей Стольного Граду, які від'їжджали на візках, вимагали своєрідну данину – кілька каменів. При створенні Софіївського собору використовувалася візантійська техніка кладки. З перших років існування собор Святої Софії став не лише головним духовним, культурним, а й політичним центром Київської Русі. На площі перед ним зустрічали іноземних послів, проводили віче.